Миру, спокою і затишку. Раїса, привіт усім, хто в чаті. Привіт, Раїса. Гарного, тихого вечора, миру, спокою і затишку. Віктор Рибаченко, вибачайте, Люба, я півтора року прожив на заході України. Вам ваш менталітет вивчав. А пані, це комплімент для вас, хоча врод... я родом із Вінниці. Я вам дякую, я не обіжаюся, але просто кажу так, по-простому давайте, просто Люба, та й усьо, ніц там страшного немає. Я не обіжаюся. Оленочка, дякую всім привіт. Любочка, Микол Лайович, Наталочка, друзі чатівці. Доброго вечора, Оленочко, миру і спокою. Мар'яшка, що робили сьогодні? Нічого, байдики била. Сира зробила, з насінням трошки побавилася, треба його збирати, пере, передмухувати, трохи бавитися. Ось. І те. Берези насікли, щоб віники зробити. І то все, все, більше ніц не робили нині. То вичищала, то пістиляла, то їсти давала. Все як кожний день. Оля, як добре, як немає убогих, всі нормальні люди, добре спілкуються, приємно слухати. Так, Олю, так дуже хорошо так спілкуватися. Мар'яшка, що готували? Ой, Мар'яшка, ніц такого не готувала, серйозно. Е, я вчора зготувала, сьогодні тільки ото м'ясо візьму, на маслі піджарила, ножки курячі. Ось. Каша є, бульйон до каші є. Ось так, ще що там? Котлети.
Ще випічка є.
Котлети, паштет. Е, ну, я за м'ясо казала.
Випічка, м'ясо жарене.
І випічка ще є, праніки ще ми всіх з Наталкою не здужали. Ще Ігорові кекси є. Завтра треба Наталку в село послати по банани. По банани, ба- банана, банана.
Я не хочу соуса.
Люба хоче банана, а я не питаю.
А я не хочу банана.
<laughs> Так, щось таке, ніц такого не готувала, нині не виготовлювала. Е, доїдаємо з Наталкою праніки. Вона вредна їсти не хоче, а я сама здужати не можу. Ось так. Так, Наталія Кириченко. Привіт, Любочко, мій сто двадцять другий. Привіт, Наталочко. Гарного вам вечора, миру і спокою. Дякую за лайчики. Ну що там, не прожмемо лайчиків? Що ми нині навіть не наберемо сто п'ятдесят лайчиків? Йой, а що ж це так? Так, Лідія Шемчук, доброго вечора з Волині, гарного спілкування. Доброго вечора і вам гарного спілкування з нами, спокою, затишку і всього самого найкращого. Мартино, з хорошого вам вечора. Пусть буде здоров'я з вами, з ва-, з вами і мужа. Дякую, дякую, Мартино. Хай Бог дає, щоб всі були здорові. Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і щасливі по життю. Сонечко, тако, такого жениха потеряли. Ну, значить, не судилося. Що ж ти зробиш? Всяко буває. Сонечко. <laughs> Сонечко, а як тебе звати? Тебе часом не Вася звати? Сонечко. Оля Прибейська, я сьогодні загрібала, замітала листя і палила. Общем, трохи втомилася. Я не за... Ще до листя, я ж мала ще вечір піти листя назгортати. Йо-йо-йо, на дорозі забулася.
Вчора?
Нині. Ще й казала до тата, кажу, нагадаєш мені, але поки я з тим сиром, поки з тим всім вже й забулася.
Ну, дома.
Ой, забулася, забулася. Сонечко, не судьба, так, не судьба, не судилося, розлітілося, не зліпилося. <laughs> Натуся, ого, Любочка, я думала, будемо набирати шістсот лайчиків. Ага, тут аби сто двадцять, сто, сто п'ятдесят, щоб набрати, то було, вже сто двадцять сім. Але ж хоча б сто п'ятдесят набрати, яких шістсот? Сонечко, я Саня, зрозуміла. А я думала, що ти Вася. Оля, Люба, казіно працює чи прикрили? Та треба, щоб працювало, щоб хоча б сто п'ятдесят лайчиків набрати, але щось, щось дуже тихо і дуже поволі те казіно йде. Юля Бойко, Ольга Прибейська, привіт. Сонечко, я не, я не Вася, та я ж зрозуміла. Марія, доброго вечора, ти та тихої ночі. Любочка, Ігор, Наталочка, Марія, на добраніч вам мирної тихої ночі і всього самого найкращого. Так.
Все, дякую, якщо хочеш.
Ви перейшли на нубійські, на нубійців.